Сморід на Гравітоні. Понад місяць мешканці скаржаться на нестерпний запах. У Чернівецькій міській раді створили спеціальну комісію з вивчення цього питання та визначення рівня забрудненості повітря. Яка причина смороду на Гравітоні та що роблять для його усунення, з'ясовувала Альвіна Абрамчук.
У середині травня на мікрорайоні Гравітон з'явився неприємний запах. Він є й досі, кажуть місцеві.
Вчора не було, після вчора було. Після вчора. Воно дуже так відціля як тягне. Як з цієї сторони відкриваєш вікна, то дуже, ну, кругом воняє. Ну, то що робити? Закриваю бігом вікна, та й, бо то нема чим дихати, якщо в хаті.
Зараз не відчувається, раніше відчувалося і дуже дуже. Дихати не було просто чим.
Вчора було страшне. Закриваю всі вікна і пшикаю. Що робити?
Вчора був. Через день, через два завжди буває.
А він так то є, то ні.
То більше, то менше, по-різному.
Ну,
Але завжди дуже часто є. Дуже часто.
Є.
Да.
Що робите в таких випадках?
Зачиняємо вікно і все. Що можна робити? Більше нічого не зробиш.
Причина неприємного запаху на Гравітоні – мул, який залишається після очищення води в первинних відстійниках.
Після очищення води в первинних відстійників є залишковий мул, який виливається на так звані мулові карти, мулові майданчики. Ці мулові карти, мулові майданчики можуть давати специфічний запах, особливо після дощів, особливо коли перепадає, є перепад температури і можуть мати той чи інший неприємний запах. Проте це в межах технологічного регламенту.
Їдкий запах від мулу виникає через зміну хімічних речовин у ньому.
Завдяки тому, що зменшили обсяги води, які використовують і населення, і підприємства, збільшились концентрації, <coughs> по-перше. По-друге, змінився стан хімічних речовин. Тому <coughs> технології, які використовані зараз на очисних спорудах, вони вже фізично, морально застаріли.
Аби зменшити навантаження на очисних спорудах, із середини червня рідкі нечистоти приймають на головній каналізаційно-насосній станції Чернівці водоканалу. У 2024 році комунальне підприємство планує реконструкцію очисних споруд за грантовою угодою.
На сьогоднішній день оцей залишковий мул, він має приблизно 98% води. Ми знімемо 500 тонн і 35 тонн сухого такого кеку, який буде утворюватись, і після цього ми його зможемо стабілізовувати. Цей стабілізований іл, він буде без запаху взагалі. Але проте хочу ще раз підкреслити, проблема цього запаху ми неодноразово тут, в цьому районі знаходиться і сміттєзвалище, були інші моменти. На сьогоднішній день хочу сказати, що Чернівці водоканалом та міською радою сьогодні робиться все для того, щоб ми могли вже до кінця цього року запустити принципово нову технологію зневоднення осаду, яка Ну, ми переконані, на 80% забере цю проблему.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини C4.